1940 року СРСР розпочинає агресію проти Фінляндії. Мовляв, це була боротьба з білофінами. Звісно, в традиційному для себе стилі, без оголошення війни і з провокацією. Нібито 26 листопада 1940 року фіни на кордоні обстріляли з артилерії радянські війська. 30 листопада Червона армія починає наступ, а вже наступного дня був сформований маріонетковий уряд, який одразу ж уклав договір з СРСР про взаємодопомогу та дружбу. Так сказати, Фінська Народна Республіка, ну, якій треба було, звісно, допомогти. Міністр закордонних справ Радянського Союзу В'ячеслав Молотов стверджував, що літаки скидали на фінські міста не бомби, а запаси їжі для голодних фінів. У відповідь фіни створили випивку до цієї ж їжі – коктейль Молотова. Стійкість фінів та міжнародна підтримка змусила совєтів відступити. Фінляндія втратила 10% території, але зберегла незалежність. Зимова війна залишила після себе понад 25 тисяч загиблих фінів. СРСР у підсумку втратив понад 126 тисяч солдатів.